Майже 100 років назад відбулась, 29 січня відбулась битва під Крутами, яка є одним із героїчних подій боротьби за незалежність Української Народної Республіки. Саме тоді в основному молоді хлопці, гімназисти вийшли проти переваги багатотисячної кількісної армії більшовиків і дали протидію тій навалі. Хтось навіть стояв до смерті, і от молоді хлопці дійсно вистояли. Ситуація, можна сказати, що повторюється. Сьогодні такі часи, що знов українська молодь, більшість молоді, да, в свої часи в 2014 році початок стала авангардом захисту нашої держави. І зараз продовжують всі разом захищати всі захисники. Тому сьогоднішня акція флешмоб 22 віджимання буде присвячений всім нашим захисникам, які мають бойовий досвід і які потребують нашої з вами підтримки. Тому сьогодні громада Новомосковська зібралась тут, тому ми приступимо до виконання флешмобу. Упор лежачи. Давайте по команді тоді. Так, поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.